Вітаю вас, дорогі брати і сестри, вже вітав вас з нагоди вчорашнього свята Воздвиження чесного і животворчого Хреста. Може, деяким дивно, що на слідуючий день ми відправляємо і відзначаємо попереднє, тобто свято, як учора, що я вже і згадував у своєму слові, чому так я вважаю, ми як громада рішили, щоб це, коли переставляємо від попереднього дня до слідуючого дня, щоб відсвяткувати поверхово таке свято, як сьогодні. Це для того, щоб ви мали таку приємність бути свідками такого гарного свята, коли священник виходить із прикрашеним хрестом, і ми тоді хор співає «Святий Боже». Це дуже зворушлива така подія, і тому я, як настоятель, думаю, що це поважніше, щоб не обминути те свято, бо по суботах всі працюють, ніхто не приходить. Навіть коли я був настоятелем у Вінніпезі, і це було собор, то по суботах чи серед тижня можна було почислити тих людей на пальцях. І то просто тому, що якраз та церква, храм Божий, був якраз через дорогу від дому для старших. І навіть старші тоді сходили на елевейтор, по елеваторі сходили, і прекрасна вигода така була, і мало хто приходив. Отже ж, тому я вважаю, що переставити таку гарну подію, як свято Воздвиження Чесного Хреста, щоб так гарно звеличити таке свято, хоч би це на слідуючий день, але все ж таки тут нема ніякого гріха. Отже ж, знов хочу вітати вас із цим гарним святом, побажати вам гарного дня, тижня. Зокрема, хочу привітати маленького юнака Богданчика Бурлака. Нічого, не треба приходити. Я тільки вітаю, синку, тебе з нагоди твого дня народження. Якраз, здається, день народження був це у п'ятницю, так? Як не помиляюсь? Було в п'ятницю, так? Так що добре, що я не помилився. Вітаю Богданчика з такою гарною подією у його житті. Бажаю щастя, здоров'я і многих, многих літ. Як хто пам'ятає, якраз В той час, коли я виніс цей оквітчений хрест, я тоді казав, що після панахиди тоді можна прийти, приступити, щоб поклін віддати чесному хресту. Так що я тепер вас попрошу, щоб приступили і таким чином будете поклін виявити перед хрестом, а я тоді буду роздавати вам просвіт.